Чарівниця осінь в лісі танцювала, листя кольорове у букет збирала, вітер пустотливий листя підхопив, на подвір'я наше тихо опустив. Вітаю вас, малята, рада знову вас вітати. А чи знаєте ви, що восени листя на деревах жовтіє, висихає та поступово на землю опадає? Давайте помилуємося осінніми листочками на дереві. Якого вони кольору? А скільки їх на дереві? А скільки листочків вже впало? Подивіться, який міцний і широкий стовбур у дерева. А що ще має дерево? Так, гілочки. Пропоную вам, малята, зробити осіннє дерево власноруч. Для роботи нам знадобляться аркуш паперу з намальованим деревом, без листя, сухе опале листя, в мене березове, клей, пензлик, серветка суха і волога. Подивіться, в мене ось такі листочки, березові. Я заздалегідь їх підсушила. Спочатку викладаємо листочки на гілочки дерева. Ось так. Нині осінь нас чарує, неповторна, чарівна, різні барви нам дарує і дивує нас вона. Листочки падають на землю. Викладіть листочки. Ось так, молодці. Малята, продовжуємо далі. Зараз ми з вами будемо наклеювати листя. Беремо клей та пензлик. По черзі кожний листочок намащуємо клеєм. Ось так. Починаємо працювати зверху, поступово опускаємось донизу. Приклеюємо листочок та притискаємо серветочкою. Забираємо зайвий клей.
Поступово наклеюємо всі листочки. В парках і садочках на доріжки й трави падають листочки буро-золотаві. Де не глянь навколо, килим кольористий. Наклеюємо листочок за листочком. Як все чудово виходить! Малята, ось таке осіннє дерево вийшло у мене. А яке дерево вийшло у вас? Чекаю на ваші роботи. Бажаю всім гарного дня. Бувайте здорові! До зустрічі!